Енергетичне перемир'я закінчилося. Ворог знову намагається занурити Україну в холоднечу та темряву. Світ на порозі ядерної війни. Останній договір між США та Росією рухнув. А в Москві вже анонсують зоряні війни. Хочуть вдарити ядеркою по супутниках Ілона Маска, який призупинив роботу старлінків на шахедах. Путін – організатор секс-імперії Епштейна. Нові опубліковані файли пролили світло. За всім могло стояти ка де бе. Тіньовий флот Росії тепер під опікою вагнерівців. Озброєних бойовиків помітили на кількох танкерах. Кадирівці почали репресії у Токмаку, віджимають бізнес та нерухомість. Землетрус колихнув Україну в Дніпрі та Запоріжжі. Хитались будинки. За світло з павербанків тепер доведеться платити державі. Депутати готують новий тариф для простих українців. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І далі новини, які вразили Україну сьогодні. Енергетичне перемир'я завершилося. Росія знову завдає ударів по енергетичній інфраструктурі України. Зокрема, атакує шахти з видобутку вугілля. Ворог б'є Б П Л А по об'єктах на Дніпропетровщині, які забезпечують паливом ТЕЦ. Вночі відбувся наліт дронів на Павлоград, де й знаходяться ці критичні об'єкти. В мережі з'явилися кадри, як росіяни завдавали ударів по вугільним шахтам у Дніпропетровській області, які постачають паливо на ТЕЦ. Зі слів першого заступника міністра енергетики України Артема Некрасова, внаслідок атак ворога на енергетичну інфраструктуру знеструмлені споживачі в Харківській, Сумській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Тривають відновлювальні роботи на енергооб'єктах, пошкоджених внаслідок ворожих атак. Вживаються всі можливі заходи для забезпечення стабільної роботи енергосистеми.
Наразі тривають відновлювальні роботи на енергооб'єктах, які зазнали пошкоджень внаслідок попередніх ворожих атак. Вживаються всі можливі заходи для забезпечення стабільної роботи енергетичної системи. Як тільки робота енергетичної системи стабілізується, Київ одразу повернеться до стабільних погодинних графіків знеструмлення. По всій країні діють графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Через складну ситуацію в енергетичній системі в окремих регіонах вимушено застосоване аварійне знеструмлення. Одразу після стабілізації ситуації споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків.
Через складні погодні умови без електропостачання залишаються понад сто шістдесят населених пунктів в Одеській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі. першого лютого ворог здійснив цинічну та цілеспрямовану атаку на працівників енергетичної сфери на Дніпровщині. Російські дрони вразили службовий автобус одного із енергопідприємств поблизу шахти Тернівська у Павлоградському районі.
Внаслідок теракту загинули дванадцять працівників шахти, ще шістнадцять зазнали поранень. Російські оператори шахедів розпізнавали автобус із працівниками шахти ДТЕК як цивільний та атакували його свідомо. Росіяни чітко бачили, що в автобусі немає військових. Про це заявив фахівець із радіотехнологій та радник міністра оборони із технологічних напрямків Сергій Флеш Бескріснов.
Оператори з території Росії сто відсотків бачили і розпізнавали ціль як цивільну, бачили, що це не військові, і прийняли свідоме рішення про атаку. Це черговий факт тероризму. У мене немає слів.
А вже вранці терористи Росії атакували дронами об'єкти Укрзалізниці. Про це повідомили у Мінрозвитку. Вдарили по тепловозу на Запоріжжі, який був на станції. Локомотивна бригада була в укритті, тож люди, на щастя, не постраждали. Укрзалізниця повідомила про зміни в русі потягів у трьох регіонах. На Харківщині, на ділянці Лозова-Барвінкове-Краматорськ, пасажирам радять скористатися автобусами з об'їзним маршрутом. У Запоріжжі потяги пустять, якщо дозволить безпекова ситуація. На Сумщині, попри обстріл Конотопа, потяги ходять під посиленим контролем моніторингових груп Укрзалізниці. У разі загрози Б П Л А будуть зупинки поблизу укриттів. На удар Росії по автобусу, який віз шахтарів після зміни у Тернівці Дніпропетровської області, відреагувала і донька спецпредставника США із питань України Кіта Келлога Меган Мобс. Ще одна жахлива трагедія і причина номер шістнадцять дев'ятсот вісімнадцять. Чому зараз вести переговори про документ про процвітання є безглуздим та фантастичним, написала вона на своїй сторінці у соцмережі Ікс. За її словами, існує чіткий зв'язок між збільшенням атак з боку Росії та мирними переговорами.
Доки американські переговорники не визнають цього і не покарають Росію, фарс миру триватиме.
І про ситуацію на фронті. Ворог просунувся поблизу Добропілля та у Приморському. Про це свідчать дані Deep State. Зі слів старшого лейтенанта Сил оборони України на позивний «Алекс», під шумок всього двіжу на Костянтинівському та Сіверському напрямках противник різко активізувався на стику Часів'ярівського та Сіверського напрямків вздовж траси на Бахмут.
Поки нічого нового, виключно піхотні штурми та просування дрібними групами, проте не здивуюсь, якщо різко з'являться колони броні, які намагатимуться прориватися вздовж траси. Тим більше, саме тут відстань до Краматорська та Слов'янська є найкоротшою – близько шістнадцяти кілометрів.
Але і це ще не все. Росіяни вперше з початку року застосували техніку у наступі два Б Б М із чотирнадцятими десантниками на борту. Вони намагалися скористатися туманом та здійснити атаку.
Піхота двісті двадцять п'ятого О Ш П прийняла бій за підтримки еф пі ві-дронів. Перше ураження Б Б М відбулося дроном в момент висадки десанту, що змусило піхоту перейти від наступальних дій до оборони. За годину бою обидві Б Б М були знищені, десант ліквідований у стрілецькому бою з бійцями полку, а також за підтримки дронів та артилерії двісті двадцять п'ятого О Ш П та інших підрозділів Сил оборони України. А далі унікальні кадри. Поблизу Покровська українських військових вдалося вирвати з полону завдяки дронам. Під час штурму спостережного пункту чотирьох бійців захопила російська Д Р Г. Групу супроводу швидко виявила аеророзвідка, після чого в район негайно зайшли ударні еф пі ві-дрони двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади та суміжних підрозділів. Масований підхід дронів дезорієнтував противника. Цим скористалися українські воїни і змогли втекти. Російська група спробувала сховатися, але за лічені хвилини була знищена ударами понад десяти дронів. Компанія SpaceX Ілона Маска впровадила технічні обмеження, які унеможливили використання супутникового інтернету Starlink російськими військовими для управління ударними безпілотниками. Про це повідомив сам Ілон Маск у соцмережі X, відреагувавши на допис міністра оборони України. Окупанти ж у відповідь заявили, що вже шукають можливі шляхи обходу цих обмежень. Ба більше, в Москві почали відкрито погрожувати Маску. Якщо він не відкриє доступ до своїх супутників, то росіяни знищать їх ядерною зброєю. Всі подробиці без перебільшення космічної війни за Starlink розповість Мирослав Солонар.
You're presently building.
Starlink не для окупантів. Ілон Маск відреагував на прохання українського Міноборони зарадити у боротьбі із російськими дронами, якими путінські воєнні злочинці керують за допомогою старлінків і в режимі реального часу атакують цивільних. У соцмережі X Маск на допис міністра Михайла Федорова написав, що радий допомогти із вирішенням проблеми російських дронів. Михайло Федоров не пошкодував компліментів, активно застосовувати і масштабувати використання супутникового інтернету Starlink на ударних дронах росіяни почали в грудні та січні. В режимі реального часу свідомо цілили по цивільних, як от по потягу на Харківщині, де загинули п'ятеро людей, та десятки ударів по логістиці на Дніпропетровщині цього тижня. Тепер після звернення від Міноборони Starlink запровадила обмеження у швидкості майже сімдесят п'ять-дев'яносто кілометрів на годину, пишуть медіа. Після досягнення цієї швидкості інтернет не працює. Однак наразі це стосується як російських, так і українських дронів. Тому, як каже Федоров, Україна нині створює так званий білий список українських терміналів Starlink.
Їх Маск не вимикатиме, на відміну від російських. Тим часом радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов зауважив, що давно настав час зібрати всі дані про військових, які користуються послугами компанії SpaceX. Такі спроби вже були, але багато солдатів, які використовують волонтерські старлінки та особисті старлінки, не хотіли подавати інформацію командуванню, раптом командир забере або новий не дасть. От і почалося. Вже і перші результати. Російські зет-воєнкори повідомляють, що екстрені заходи, яких компанія SpaceX вжила, аби окупанти не змогли використовувати дрони зі Starlink, це відстеження швидкості переміщення терміналів. Тому зараз літати російські дрони просто не можуть. Утім, окупанти стверджують, що нібито знайдуть рішення, як обійти дане обмеження, хоча визнають, це буде нелегко. Водночас у Москві цій новині, м'яко кажучи, шоковані. Головний пропагандист Кремля Володимир Соловйов на всю студію заявив, що потрібно підірвати ядерну бомбу в космосі, щоб знищити супутники Ілона Маска.
Давайте скажем правду. Что такое Starlink? Это милитаризация космоса. Потому что все, над чем работал Маск, все, что мы видим сейчас, работает в интересах войны против России. Поэтому я не понимаю, почему, например, спутники Илона Маска не являются для нас законной целью. Один подрыв ядерного оружия в космосе, как я понимаю, довольно серьезно решает эту проблему. Я не говорю, что это хорошо. Но просто сейчас, когда они предлагают развернуть еще более массовую группировку, которая же будет заниматься и вычислительными возможностями.
Однак пропагандисту Соловйову треба викликати не лише санітарів, а й надати елементарну інструкцію, що ядерний вибух в космосі знищить геть усі супутники, в тому числі і російські, і китайські. Тому це радше божевільна нездійсненна заява не надто розумної людини.
Європейський Союз розглядає можливість стягнення фінансового внеску з Великої Британії для отримання доступу до контрактів на постачання озброєння Україні в межах кредиту Є С на дев'яносто мільярдів євро. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на дипломатичні джерела. За пропозицією Єврокомісії, Україна зможе використати дві третини кредиту переважно для купівлі зброї у себе у країнах Є С та Є А В Т, а закупівлі у третіх держав допускаються лише в разі відсутності альтернатив або значного скорочення термінів поставки. Група країн, зокрема Німеччина, Нідерланди та Польща, наполягає, щоб Велика Британія була включена до переліку партнерів, у яких Київ може закуповувати озброєння. Це охоплюватиме системи перехоплення, ракети, безпілотники та винищувачі. Франція пропонує, щоб Лондон сплатив частину витрат, пов'язаних із кредитом, який комісія оцінює приблизно у двадцять мільярдів євро. За словами джерел, якщо посли Є С погодяться, Єврокомісія домовиться з Лондоном про справедливу фінансову участь у схемі. Це стане другим випадком, коли Є С пропонує принцип «плати за гру» Великобританії після провалу переговорів щодо приєднання Лондона до схеми позик Security Action for Europe на сто сорок мільярдів євро минулого року. Представники Є С та Великої Британії проведуть нові переговори для узгодження умов, що дозволять Лондону більшу участь у програмах Є С, спрямованих на поглиблення військової та економічної співпраці. З п'ятого лютого зривається ядерний стоп-кран між США та Росією. Закінчується дія останнього договору про контроль ядерної зброї між Вашингтоном та Москвою. Про це пише Financial Times. Цей договір обмежував кількість ядерних боєголовок у США та Росії, дозволяв сторонам перевіряти одна одну, скільки ракет мають і де вони розміщені, встановлював чіткі межі до тисячі п'ятсот п'ятдесяти боєголовок і до семисот носіїв – ракети, підводні човни, бомбардувальники. Глобальна небезпека підвищена, адже вперше з сімдесятих років між двома найбільшими ядерними країнами немає жодного чинного договору про контроль ядерки. Росія ж застосує ядерну зброю, якщо мова піде про долю країни. Про це заявив посіпака Путіна, він же головний алкоголік Росії Дмитро Медведєв. Після пляшечки настоянки глоду. Слухайте самі.
Очевидно, что ядерное оружие – это ядерное оружие. Это оружие чрезвычайное и исключительно опасное для судьбы всего человечества. Но в то же время, это тоже неоднократно говорилось, если речь пойдет о судьбе страны, здесь никаких сомнений быть ни у кого не должно.
Одіозний Епштейн, довкола якого закрутився справжній серіал, співпрацював із ка де бе та керував операцією з провадження жінок у мережі наркоторговців. Про це пише Daily Mail. Серед тисяч файлів тисяча п'ятдесят шість містять згадку про російського диктатора Путіна, а дев'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять про місто Москву. Він особисто зустрічався з Путіним навіть після засудження у дві тисячі восьмому році за залучення неповнолітньої до проституції. Американські силовики вважають, що Епштейн мав давні зв'язки з російською мафією, яка могла його шантажувати. У тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області підрозділи, пов'язані з Рамзаном Кадировим, розпочали процес переділу власності та намагаються встановити контроль над місцевим бізнесом. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. За інформацією руху, їхні агенти зафіксували запуск процесу переділу власності за сценарієм, який раніше відбувався в окупованому Маріуполі.
Бойцы семидесяти восьмого полка «Ахмат-Север» приступили к активной подготовке по захвату наиболее ликвидных предприятий города с целью их дальнейшей неформальной передачи под контроль структуры с Грозного.
Окупаційні підрозділи вже проводять інвентаризацію активів та чинять системний тиск на власників аграрних компаній та торговельних мереж. Процес супроводжується погрозами фабрикації кримінальних справ та незаконними перевірками, які слугують лише формальним приводом для майбутнього рейдерського захоплення.
Ситуация в Токмаке наглядно подтверждает колониальную политику Москвы, которая отдает украинские города на разграбление своим верным подразделениям в обмен на удержание фронта.
Жителі міста фіксують постійну присутність озброєних людей в офісах підприємств, а також спроби нав'язати так зване зовнішнє управління з числа осіб, наближених до кадирівських командирів. Оце так новина. Лише вслухайтеся, на танкерах тіньового флоту Росії помічені бійці підрозділу Вагнера, який наразі повністю підпорядкований Міністерству оборони Росії. Напередодні Сі Ен Ен з'ясував, що за Пе Ве Ка охороняє тіньовий російський флот. За даними розвідок, російський тіньовий флот одночасно використовується як розвідувальний ресурс і відповідає за це Morgan Security, до якої увійшли колишні члени Пе Ве Ка «Вагнер». Джерела в західних та українських розвідувальних службах ексклюзивно повідомили Сі Ен Ен, що російські фахівці, пов'язані зі збройними силами та службами безпеки Росії, займалися шпигунством у європейських водах, працюючи під прикриттям на суднах, що перевозять російську нафту, і заодно охороняючи тіньовий флот Путіна. В Україні стався землетрус силою п'ять і один бала. Епіцентр зафіксували у Криму. За такої сили в людей хитаються люстри, меблі, тріскають вікна. Землетрус охоплює до трьохсот кілометрів. Саме через це його відчули в Запоріжжі, Дніпрі та Донеччині. Пишуть, що в Дніпрі, Запоріжжі та на Донеччині відчули землетрус, будинки аж захиталися. Усі київські ТЕЦ точно підлягають відновленню. Про це заявив нардеп Сергій Нагорняк. З його слів, ще є питання у нас по одній із ТЕЦ міста Києва, по якій було найбільша кількість прильотів російських ракет та дронів. Тому там ще тривають відновлювальні роботи. Мова не йде поки що про повноцінне відновлення, тому що для цього потрібні і відповідні ресурси, і часові в першу чергу. За його словами, для повноцінного відновлення, наприклад, підстанції «Укренерго» потрібно тижні, а можливо навіть і місяці.
Точно всі ТЕЦ підлягають відновленню, mm. І зараз тривають відповідні роботи задля того, аби всі ТЕЦ міста Києва працювали і давали можливість передачі тепла, водопідігріву і генерації електричної енергії. Але ще є питання у нас по одній з ТЕЦ міста Києва, по якій було найбільша кількість прильотів і ну, російських ракет і дронів. Тому там ще тривають відновлювальні роботи. Знову ж таки, це роботи поки що для того, аби запустити теплоелектроцентраль. Мова не йде поки що про повноцінне відновлення, тому що для повноцінного відновлення потрібні і відповідні ресурси, і часові в першу чергу. Повноцінного відновлення, щоб відновити роботу підстанції «Укренерго», потрібно тижні, Часу, можливо, навіть місяці.
У найближчі три-п'ять років енергосистема України перейде на керовану генерацію, яка зможе забезпечувати світло навіть у безвітряні та похмурі дні. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Тому для того, щоб люди в такі періоди, як зараз, мали електроенергію, нам потрібна керована генерація. Це, перш за все, для України газоспалювальна генерація, якої ми, скоріш за все, в наступні три-п'ять років будемо намагатися багато побудувати. Тому що вона, по-перше, відносно екологічно е, нейтральна, по-друге, на відміну від вугільної.
Зі слів Харченка, нові електростанції будуть якісно захищені з огляду на військові ризики. Тим часом держава має врегулювати ціни на електрику з енергетичних накопичувачів. Про це заявив доктор технічних наук та експерт Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв. З його слів, в Україні має бути встановлена критична ціна на електроенергію, що постачається з приладів накопичення «Павербанк», «Екофло», аби уникнути зловживань. Він також додав, що енергосистема наразі переживає критичний період, проте покращення очікується вже наступного тижня. Потепління допоможе стабілізувати ситуацію та дасть енергетикам необхідний ресурс для відновлення енергетики.
Це, звісно, питання, яке пов'язано з приладами накопичення електричної енергії. Тут також треба вводити державне регулювання. Хай не ображаються мої колеги з Екофло і Блюетті, але з іншого боку ми маємо мати граничну ціну на один кіловат годину електричної енергії, які будуть накопичуватись в цих накопичувачах електричної енергії. Щодо громадського транспорту, звичайно, зараз ефективніше всього працюють автобуси. На превеликий жаль, ми бачимо і в Одесі, і в моєму рідному Харкові не працюють там тролейбусні парки, і через обмерзання, і через проблеми, які пов'язані з тим, що не вистачає електричної енергії. Нам треба переждати, грубо кажучи, наступний тиждень, і тоді над Україною буде сяяти надія на мир, і над Україною буде сяяти сонечко, яке нам буде дарувати нашу наступну весну, четверту вже під час.
Україну накрили морози. На Житомирщині показники термометрів опустилися до мінус тридцяти градусів. Синоптики прогнозують, що пік холодів припаде на друге-четверте лютого. Тим часом у соцмережах з'явилися кадри, як на зупинці громадського транспорту у столиці утворилася кілометрова черга. Люди, попри мороз у мінус двадцять, намагаються дістатися на роботу. І наостанок трохи мімішності і тепла у такі морози. У харківському притулку для тварин зшили сто теплих светрів для собак. В центрі поводження з тваринами нині живе близько п'ятисот собак та котів, які щодня чекають на свою людину. Кожен з цих светриків – символ турботи та тепла у холодні дні. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.